Рішення прийняли. Оголошуємо Грушевського територією Майдану. Ні кроку назад! Я прошу всіх. Дисципліна! Це підтримується? Звертаюсь до всіх. Чітке виконання наказів. Це підтримується? Чи розширюємо ми територію Майдану? Звертаюся до Андрія Парубія. Розширити територію Майдана по вулиці Інститутській до Ольжича. Підкреслюю, дисципліна. Ніхто не робить ніяких кроків, крім тих, які погоджені. Прийнято! Далі ми проводимо далі переговори для того, щоб добитись реального результату, а не те, щоб нам пообіцяли і не виконали. Підтримуємо! Ми відповідаємо за життя кожної людини. Тому я звертаюсь до кожного. Виключно мирний протест. Тримаємо оборону і ні кроку назад. Це підтримуємо. Громадо, прошу всіх дисципліну, порядок і відповідальність. За нами доля людей і за нами доля країни. І ми відстоїмо цю долю. Прошу всіх до подальшої нашої звитяги. Слава Україні!